Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Atomplay, і сьогодні в нас продовження проходження гри під назвою Transport Fever. Да, я тут трошечки посидів, подивився. Я тут трошки посидів, подумав, подумав і, коротше, дійшов до того, що вже майже виплатив весь наш борг. А борг, я нагадаю, наш складав 7 мільйонів. 7 мільйонів 500 тисяч. Ми просто-напросто були винні. А тепер ми нічого нікому не винні. Тепер ми можемо просто-напросто собі спокійно працювати. Да, я планую взяти ще один кредит, і я планую дещо зробити грандіозне. А що саме, ви запитаєте мене? Ну, дивіться, як ви бачите, у нас ось тут є, тут є, тут є і тут є оці бочечки, да? І що ви думаєте, що я маю робити? Да все дуже просто. Кругову таку кругову лінію, де все буде відразу працювати. Тим паче, все це працюється на одному і тому ж самому вагоні. Вагон-цистерна. Тому це навіть нам на руку. Давайте приступати. Зараз побудую биренько і покажу, як воно буде працювати. Ну що, нову лінію провів. Тепер, в принципі, можна приступати до того, що робити саме цю лінію. Покажу вам, як вона має виглядати, що в ній буде. <laughs> Дивіться, що саме перше? Перше, ми повинні проїхати сюди, забрати... Ну, не то, що забрати, а згрузитися. І виходить... Ні, навіть не так. Давайте все розповім по-іншому, тому що я неправильно зараз почав розповідати. Ну що, ми все побудували, тепер можемо, в принципі, приступати до лінії. Да, я знов пов'яз в кредити, знову взяв, ну, сподіваюся, що я їх виплачу дуже швидко, тому що ця лінія повинна приносити ще набагато більше грошей. Що робимо? Перше сюди, друге сюди, третє сюди. І все, ось така кругова лінія. Тобто він їде звідси сюди, сюди, і отак в нього починається новий маршрут. І тепер, що нам потрібно буде ще переробити? Так, кошти в мене є, є 1 мільйон. Тепер, що нам потрібно буде переробити, це зробити платформи, щоб з двох сторін можна було грузитися. Що тут, що на другій платформі, там, де вони згружаються, ось оця платформа. Зараз я це і буду робити, і запустимо вже нарешті наші потяги, аби вони працювали. Ну що ж, платформи добудували, а тепер настав час повертати всі борги, повертати все. Да, потяги всі ті ж самі, паровози точніше осталися з цистернами. Зараз вони будуть все завантажувати і приносити мені прибуток. Ну, якщо я правильно підрахував, десь приблизно кожен із них буде мені приносити... Давайте Зразу общу суму. Я думаю, це буде в порядку 4-5 мільйонів за одну ходку. Ну, всі разом вони принесуть мені, якщо вони всі разом приїдуть в одне місце, всі разом все віддадуть, і я отримую десь приблизно ось таку суму. Ну, зараз глянемо, наскільки швидко я зможу закрити цей кредит. Ой, до речі, знаєте що? А давайте подивимося на цю нову лінію. Просто. Ясно, треба вирівняти. Да, бачите, наскільки вузько. <laughs> Що він їде просто по такому тунельчику, у нас є тут все для цього. І сигнали для нього, все, що хочеш. А, до речі, я ж можу управляти цим сигналом, дивіться. А? Клас. Ні, ну це взагалі бомба. Реально, мені оця гра саме більше подобається із-за того, що можна отак просто на паровози дивитися, як тут все оце їздить, працює. Це бомбічно, реально, мені дуже подобається ця гра. Сподіваюся, вам також подобається дивитися, як я в неї граю. Так, і ми потихесеньку. Ні, ну він їде свої 50, що саме головне. Що сталося? Хто? Хто з ким? Де? Покажіть мені ці поїзда. Так, точку мені А, точно! Це то, що я забувся зробити. Ладно. Давай. В депо. Їжджай в депо. А, знаєте, що я забувся зробити? Я забувся саме головне зробити. Це коли ви робите отак дві платформи, і щоб з двох платформ можна було згружати, загружати, ось так просто вибираєте першу і другу. Перша і друга, все. Тепер вони можуть, якщо одна зайнята, вони їдуть на другу, якщо та зайнята, вони їдуть на третю і так далі. Ну, скільки ви їх зробите. Тому зараз я так само і тут зроблю, що можна дві платформи на дві відразу заїжджати, і от вони вже почнуть працювати, і ніхто не буде нікого затримувати. Так, окей. Давай, їжджай. Так, а ти йдеш знов на третю лінію. Так, збереження. Давай, на третю лінію пішов. І що, він буде їхати? Ні, він не буде їхати, тому що там їде ось той потяг. Ну, все нормально. Все працює як треба. Правда, ми зараз в убитку, але нічого. Через пару минут, я думаю, я вам покажу, як у мене буде просто десь лямів з 10, і я в дуже великому прибутку просто. А тепер бачите, дивіться, от одна лінія ця зайнята. Та ну ти серйозно.
Ой, дядьку, ти хочеш на першу чи що лінію? Ну нащо тобі та перша лінія? Ладно, я його зараз поверну все ж таки. Де у нас отут стоїть? Так. Так і стій. Зачекай. Ти мені потрібен і ти мені теж потрібен. Згальмуй. Хоп, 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 лінія 3, і я тебе скоро запущу. Давай, все, пішов. Блін, оцей єдиний паровоз зупинив тупо всю мою лінію. Через нього зараз всі страждають. Все, тепер ніхто не повинен страждати, тепер повинно все працювати ідеально. Ну, давай. І як воно? Цікаво, оцей поїде на цю першу аж лінію чи ні? Точніше, на другу, це вже, виходить, друга лінія вже у нас. А де, до речі, той самий-самий перший, якого я А, ось він тільки їде сюди. О, до речі, можна показати ось на цьому прикладі, як воно повинно це все працювати, що вони з двох ліній, типу, беруть. Ось у нас один паровоз приїжджає, інший також приїжджає. І дивіться. Один заїжджає на цю лінію, наприклад, тому що він, не знаю, чому він, звісно, сюди заїхав саме, а другий заїжджає на другу, і ніхто нікого не затримує. Поки цей наповнюється, цей також наповнюється. І вони ось так от і працюють собі потихесеньку. Хоп, бачите, цей поїхав, і зараз оцей буде розвертатися і теж їхати. Ну він їде, правда, до цього сигналу. Після цього сигналу, коли оцей проїде наступний сигнал, тобто оцей сигнал, тоді і поїде той. Така нехитра система, і ми вже потихесеньку доходимо до прибутку, якщо я не помиляюся. Зараз глянемо, що там по прибутку у нас. Ну, 9 лямів ми ще, да, повинні віддати, але якщо взяти діаграму, то да, ми вже отримуємо прибуток в 3 мільйона. І це поки що система повноцінно не працює ще. Непогано. Все, я тоді зараз повертаю борг і будемо думати, як розвивати надалі наші міста. Тим паче, Миколаїв ми, в принципі, вже можемо розвивати. Я вирішив тут трошечки погратися да змінити деякі умови для них. <laughs> Тепер, коротше, у нас платформи по 240 метрів, і тепер вагони вміщують в себе набагато більше. Тепер у мене по 34 майже вагона в кожному составі, але я ще не встиг це все зробити, тому що не вистачає грошей, не вистачає коштів, аби повністю всі состави зробити саме такими, як от я сказав. 170 буде тепер влазити просто, в них на базу буде залітати 170, не знаю, ну це не тонни, це типа 170, що це воно пише у нас? Вмістимость просто. Просто 100, 170 вмістимость буде в них.
Непогано. Я думаю, що це непогано. Ми зможемо набагато більше перевозити, аніж ми перевозили до цього, і це дуже класно. Залишилося тільки заробити десь приблизно 3 мільйона, і тоді я зможу прям зробити всі лінії, які в нас зараз є, дві, зробити максимально завантаженими по вмістимості, скільки я там казав, 165, да, в них буде вмістимость 165 просто матеріалів вони зможуть перевозити. І це прикольно. А, стоп, що? Що я нажав? Ні-ні-ні, щось я нажав не то, почекайте. Стоп, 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 що я нажав тільки що був? Так, мені треба цей, да, цей вагон. І треба додати в ньому состав. О, капець, один состав, просто щоб зробити, ну, добавити пару вагонів. Там щось я 10, здається, вагонів додав. 1 мільйон 600, будь ласка, відложіть сюди нам. Ой. Ні, ну просто гляньте, наскільки він малесенький. Ось у нас їде, здається, да. Тут їде... Скільки ж тут вагонів їде? 20 вагонів порівняно з 33. Тобто на 13 вагонів длинніше просто. Оп, просто тут уже в нього кінець, а в цього ще йде отака ззаді здорова-здорова ковбаса просто. Жесть. Це дуже епічно отут може дивитися на переїзді, да? Давайте глянемо. Просто така ковбаска несеться. І пішов. Капітально. Ні, ну це прикольно. Це виглядає дуже прикольно. У мене є одна ідея, і в принципі я її можу зараз реалізувати. Вона, звісно, трошки така, як то, специфічна, але буде прикольно на це все подивитися. Давайте, мабуть, так і зробимо. Тільки треба всіх відправити до нас в депо. Да, я трошки втрачу гроші зараз, але це буде дуже прикольно виглядати, я думаю. Так, давай, звантажуйся і вирушай в депо. Ти теж їдеш в депо. Розвертайся. Так, добре. Тепер оцей в депо. І цей в депо. А, і ще тут є один. Знаєте, я зараз зроблю максимально длинну сосісочку із оцих всіх потягів. Просто вони зараз всі будуть у мене їхати в депо, і я зроблю один єдиний і такий прям супер длиннющий. Я думаю, там жорстко буде це все виглядати. А що? Так їжджай. Хто тобі не дає, їжджайте собі. Всі в депо. А ти чого не їдеш в депо, я щось не пойму. Ні, цей їде в депо. А де у нас які проблеми з поїздами? Де це ти? А що? Стоп, а чо два зустрілися тут аж прям?
Ні-ні, в депо, депо. Всі в депо. Так, стоп, стоп, стоп. Оцей стоять. Давай. Їжджай. А, я поняв, в чому проблема сама основна. У них тут не було шляху туди доїхати. Все, тепер мені це все зрозуміло. І куди цей хоче, я щось не пойму. Чи цей. А, все. Я тепер поняв, чого вони всі отак їдуть. Все, мені тепер все стало зрозуміло і чому саме так воно каряво працювало. Ну, зараз, коротше, зараз все побачите мій експеримент. Останній состав заходить до нас в депо. І я сподіваюся, ви вже всі зрозуміли, що я хочу зараз зробити. Ну, все зараз. Якщо хто не зрозумів, все зараз побачите. У нас убиток уже мінус майже 3 мільйона просто. Ну що, зустрічайте. Ой-ой-ой, що так гуде? Наче, я не знаю, наче там трансформер якийсь, блядь, превращається в когось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять просто локомотивів цих паровозів. І 90 з чим-то вагонів. Оце ось я розумію, сосісочка, оце ковбасочка просто. Ну я не знаю, чи я саме найбільше вагонів зробив. Я думаю, що хтось ще робив набагато більше вагонів, аніж я. Але в принципі, якщо ми зараз подивимося. Ні, знаєте, що саме прикольне було би? На всю ділянку прям зробити, щоб от тако він остановився десь в одному місці, і в нього ще жопа там аж в самому початку була. Ото було би класно. 90 чим-то вагонів. 97, здається, вагонів і загальна у нас вмістимость 490 просто, не знаю, літрів, чого хочете, того називайте. Просто вмістимость 90, 470 об'єктів у нас може влізти сюди. Жесть. А він ж зможе всі заправити, да? А, ну тут, в принципі, не так багато, да, може. Швидкість падає, правда, загрузки, тому що виходить, що ми не по платформі же ж робимо це все. А до речі, а скільки це метрів? Я щось не подивився, наскільки це метрів. Це 736 метрів просто. 736 метрів. Все, наша ковбаска відправилася в подорож. <laughs> Ой, саме прикольно буде виглядати, не знаю, коли на мосту вона буде. От я вам покажу, як воно на мосту виглядає. А, навіть не так. Дивіться, от тут тунель, да? Я не знаю, правда, яка його ну, наскільки він довгий, цей, типу, відрізок ось між тунелем і до тунеля. Але мені цікаво, буде у нас така, типу, фігня, що поки він тільки заїде сюди начало, там вже кінець почнеться. Ну, буде видно кінець. Мабуть, що ні, дуже мало вагонів, да? Боже, да ти колись закінчишся чи ні?
А, о, все, закінчилось. Але дивіться, епічний просто виїзд з тунеля. Це реально, ну, це така ковбаса. Я такої ще ковбаси ні разу не робив. Хоча, ви знаєте, якщо б я зібрав всі вагони, які я до цього грав, скільки в мене було ліній там, і оце все зібрав би разом, я думаю, там була би ще більше ковбаска. Це ж тільки початок. Це тільки початок. Далі буде ще більше. Йо-моє. Скільки вагонів просто йде одне за одним, одне за одним. І він тільки-тільки доїхав он до станції. Навіть з тунеля не виїхав, подивіться просто. Чи виїхав? Ні, він ще з тунеля навіть не виїхав, ще пару вагонів там в тунелі. Капець. Ну, на мосту, я думаю, це ще. А що з мостом? А чого він такий <laughs> низький? Прям якщо піде вода, водопад якийсь чи ще щось, то його затопить тут. Он їде, їде, їде. І дим ще й, до речі, теж такий длиннющий, просто 5 паровозів іде один за одним. Ну і потужність там не маленька, щось. Скільки, яка потужність в нього? По-моєму, 1360 кінських сил просто йде зараз. Уху! І поїхали. Он ще. А, он вже видно, видно. Іде, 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 іде. Ви ж прикиньте, скільки прийдеться чекати просто на переїзді. Ну це як в реальному житті, прямо ці як состави великі йдуть. Але там же ж не настільки прям величезні состави, як тут у нас. Це дуже здоровий состав. Просто машина, ну, їде, вона не очікує, що тут іде такий состав. Ти колись закінчишся чи ні? <laughs> А, не машина, то коняки ще йдуть. Ну да, у нас зараз епоха, коли ще машин немає. Ну, він прям вовремя під'їхав. Точніше, вона. Тому що там, здається, жіночка була. А ми зможемо це все завантажити? От що саме цікаве. Скільки тут всього-навсього? 190. А, 1000 з чим-то, та зможемо легко. Ні, ну це буде цікаво. Скільки я зароблю за одну ходку. Зараз скажу. Так, я бачу, що він приближається. Він заповнився 490. 490 об'єктів в нього влізло. І скільки це буде? Давай. Здивуй мене. 4 мільйона. Просто, просто одна ходка і відразу 4 ляма. Фу! Улетіло. Так, я хочу його розвернути, щоб він зараз ще раз поїхав, забрав там, коротше, оцю нам нафту, і потім переробилася, вона якраз, вона, я думаю, встигне, і поїхав собі далі от сюди. Чесно, якщо зараз він дуже швидко це все заробить, мені тут дуже багато грошей, то ми ще зробимо ще длиннішу цю сосіску, якщо будуть лишні кошти. Ні, ну це прикол, 4 ляма, просто отако, пум, 4 ляма на, надо, бери, у мене є. <laughs> Реально, дуже прикольно. Ну, така рубрика експеримент у нас якась сьогодні получилася. Давайте, якщо зараз я зароблю дуже багато грошей, навірно, ну давайте, якщо 5 лямів зароблю чистими прям. Я ще добавлю, не знаю, скільки зможу, стільки добавлю вагонів. І подивимося, наскільки це ще длинніша буде сосісочка. Ну що, в принципі, можна сказати, що лінія працює. Він всього-навсього один раз проїхав, і вже 2 ляма я маю отак от, як то кажуть. Давайте добавляти йому вагони. Так, 550 у нас влазе цих всяких ресурсів, і довжина вже 815 метрів просто. Так, де там кінець? Ой, кінця майже не видно. Да-да. Ні, ну це ще епічніше просто. Прикиньте, скільки йому прийдеться зараз чекати. <laughs> Просто якщо я запущу от реальну його швидкість, це ось така швидкість його зараз. На даний час. Типа, він дуже-дуже повільно їде. І це, навірно, минут, я знаю, якби от реальний такий состав їхав з... Скільки в нас уже вагонів? Давайте подивимося. 98 плюс 15, що? Воно не вміє разом считати, чи що їх? Обидно. Це у нас, получається, 113 вагонів, якщо я не помиляюсь. 113 вагонів, здається. Да, непогано ми так зібрали. Непогано. Щас як він наповниться. Уф, буде, звісно, нам прикол. І я ще буду додавати. Щоб ви розуміли, я буду ще додавати. От скільки зможу, стільки й добавлю. Поки оці кінські його сили, от самого потяга, поки вони показують, що він ще може тягнути, я буду додавати. Я сказав, все. Добавлю прям до, не знаю, до його максималки. А я не знаю, що додавати до його максималки, якщо він зараз ось наповнився 550 і він ледь-ледь розганяється. От зі самого старту він майже не може розігнатися, цей потяг. Паровоз, вибачаюсь, я кожен раз паровози. Ну, скоро в нас будуть паровози, то там уже це все буде правильно говоритися. Ой, да, паровози, все правильно. Чи ці потяги, я переплутав, вибачаюсь. Блін, ну, в принципі, до 50 км/ч майже розігнався. Йому би длинніший участок, я думаю, і рівніший. Він би точно розігнався. Цікаво, який зараз буде прибуток? Тому що, я так розумію, він уже получав по 4 ляма і більше. Тому що, бачите, він зараз в плюсі прям. Який ж зараз буде у нас заробіток? А, оце наш заробіток? 29? Що? 29 мільярдів? Чи що це воно? Я щось не пойму, що це за значення такі. Тобто тут у нас були... Стоп.
Я не пойму зараз, де нормальні цифри. Коротше. Получається, що 1, 1 і 1 і 1 мільярд ми получали тільки що. Прошлий місяць. Зараз ми отримуємо 4 ляма ще досі. І у нас плюс 3 ляма в кармані. А це означає, що ми можемо ще додати. І ми додамо ще вагонів. Давай. Блін, а він поки що весь час посредственно, типу, ну що в нього все добре, він ще може тягнути. Уже довжина його 638. Ой, ні, влазив в нього 638 матеріалів. І довжина майже 1000, то есть майже кілометр. 1000 метрів — це майже кілометр уже його довжина. Жесть просто. Це я не знаю. Це дуже жорстко. Це прям Unreal, я би так це назвав. Ні, давай в обратку поїдеш. Дивіться, в обратку просто запускаєш, і він уже майже отут скоро буде. <laughs> Скоро його довжина буде це з цієї точки до цієї точки, просто до вигрузки. Жопа просто якась. Ну, я ще зроблю длинніше. Подивіться просто на минутку, наскільки зараз у нас довгий состав. Просто от воно, да, зараз поїхало, вагончики, всі діла. І ви не зможете їх всі порахувати навіть на ходу, тому що їх дуже багато. Їх прямо капець як багато. Я не знаю, я хочу ще длинніше, я хочу набагато длинніше. Я не знаю чому, але так вийшло, що я мав по-нормальному це все проходити. А виходить, що я вже не по-нормальному проходжу, тому що це нереалістично, такого не буває. І тільки тут, і тільки зараз я можу це зробити. Ну, тому рубрика "Експерименти", значить, буде у нас. Все. Він приїхав на станцію. Він приїхав на станцію, подивіться просто, скільки. Ось тут кінець, і ось аж де початок. Він прям перекрив навіть дорогу. Якщо тут хтось би зараз їхав, він би ще стояв, поки він не вигрузиться. Жесть, це про. О, у нас ще додавалися бабки. Ще додаткові вагони. Поехали, чом би ні. Поки паровоз у нас тяне, можна додати ще вагончики. Так, хорошо. Добавили, і тепер у нас влазе 686 матеріалів. 686, да? 686 ділимо на 5, бо в нас в один вагон 130. Що, 138 вагонів? Ну, якщо я правильно зрозумів. А як це так? Вмістимость у нас така? Хоча по факту у нас по 5 должно даватися. Я що, десь по 4 купляв вагони?
Ладно. Ну, коротше, дуже багато, дуже багато вагонів. Просто подивіться вже, де ці вагончики знаходяться. Так, це вже у нас потяг трошки від'їхав, да, виходить? Жопа. Я не знаю, як воно взагалі їде і в мене нічого не підвисає <laughs> на моєму компі. От тепер точно оця довжина від тунелю до тунелю. Це просто отут заїжджає передня часть, а задньої ще досі не буде видно. Я доб'юся максимального. Ой, я доб'юся максимальної можливості цього паровоза, я вам отвечаю, скоро, скоро це побачите просто. Ну, як я і казав, ось майже, майже ми добилися того, що від тунелю до тунелю вже настільки довгий у нас паровоз. Да, класно. Хлопці, я знайшов предел цього просто-напросто паровоза. І максимально в нього може вміщатися 796 матеріалів. І довжина 1 кілометр 142 метра. Просто 1 кілометр 142 метра. Подивіться, подивіться, де початок, і дивіться, де кінець. Де просто кінець. Це жах. Це просто жах якийсь. Ну, я не знаю, він встигне взагалі звідси уїхати чи ні. Прибуток 10 лямів. І це він ще навіть не закінчив круг. Це він тільки-тільки приїхав оце звідси, то, що я вам показував, і тільки доїхав сюди. Щас буде прибуток, наверное, я не знаю, з лямів 10, 20, я думаю, що десь 20 лямів буде. До 20 лямів. Ну, побачимо. Ну що, тепер у нас чистий прибуток 6 мільйонів. І щоб ви розуміли, пару ходочок він зробив, заробив 11 мільярдів. 11 мільярдів просто. І тепер ми можемо спокійно 10 лямів просто віддати. І у нас залишиться 20. І це дуже класна новина, тому що от така получилася в нас серія. Ми провели ось такі експерименти. А в наступній серії, я думаю, ми вже будемо повноцінно, повноцінно розвивати вже місто Миколаїв. І будемо розвивати інші міста. Тому що дивіться, що я придумав. Я придумав зробити, ну, на наступну серію кругову таку одну лінію. От звідси бере, їде на Kiev, їде на Полтаву, їде на Білу Церкву і на Маріуполь. І потім вертається. Ну, а з цієї точки також ще буде йти одна там, ну, не лінія, а швидше всього, що машини чи щось типу такого. Буде в Миколаїв. І в Миколаєві також будемо розвивати саме місто. Так що такі от плани. Дякую всім за перегляд. З вами був atomplay. І до нових зустрічей.